Anabolic Beats.
Welcome, guys, це Сумська бібліотека. Тут не треба платити іпотеку. Лиш купи читацький квиток, одразу потрапиш в країну казок. Справа вітає вас відділ малечі. Тут для дітей є цікаві речі. Журнали, три де книги, пазли й казки. Чекають усіх, з кого не сипляться піски. Ліворуч знаходиться відділ для старших, великих, розумних і просто найкращих. Хочеш бути крутим, як Ейнштейн, читай енциклопедії ти день у день. До зони релаксу потрапиш одразу і миттю забудеш всіляку образу. А от про мистецтво забули згадати. Творчих людей завжди тут багато. Коли в тебе настрій творить, витворять. Приходьте сюди натхнення набрать. І все це чекає на тебе ось тут, прямісінько в центрі, гляди, не забудь.